Поляни й Уличі. Кий і Щек обережно наблизилися до густого куща шипшини, де стояв Хорив, і глянули з кручі вниз. На протилежному боці яру, на невеликому плоскому уступові причаїлося троє – один чоловік і дві жінки. Чоловік лежав горілиць під самою стіною, і старша жінка поправляла йому на нозі закривавлену пов'язку. А молодша, власне, отроковиця, а не жінка, заломивши руки, з жахом дивилася, як на вузькій стежині, що вела до їхнього схову, простоволосий юнак, майже підліток, прикриваючись щитом і поволі відступаючи вгору, списом відбивався від трьох гунів, що з оголеними шаблями насідали на нього. В бур'яні на дні яру, пронизані стрілами, вмирали два юнакові одноплемінники, але вмирали недаремно. Побіля них корчилися в передсмертних судорогах два гуни. «Це, напевно, уличі або тиверці», – скрикнув Кий. «Тому юному сміливцеві довго не протриматись. Допоможемо йому, братове, порятуємо тих нещасних, поспішаймо». Брати цілилися недовго, різко свиснули три стріли, і два нападники, мов би наткнувшись на невидиму перепону, упали й покотилися донизу, на дно яру. А третій, що стояв нижче, раптом випустив з руки шаблю і злякано оглянувся. Побачивши на кручі трьох воїнів з наведеними на нього луками, він упав на коліна і заблагав пощади. «Не стріляйте», – наказав Кий братам і, стрибнувши з кручі, шурхнув по майже прямовисній глиністій стіні донизу. Брати кинулися за ним. Зв'язавши полоненого і забравши зброю, всі троє швидко подерлися на гору, де ні живі, ні мертві стояли, обнявшись і все ще не вірячи, що врятовані, дві жінки й отрок років 14-15. Однак вони не зовсім довіряли і своїм рятівникам, бо затиснули в правицях списи. «Не бійтеся нас, ми поляни, з роду русів», – гукнув Кий. «Ов», – подала голос старша жінка, не опускаючи списа. «Клянусь світовидом, мене звати Києм, а моїх братів Щеком та Хоривом. Чого вам треба? Ми врятували вас, а тепер хочемо допомогти вам. Хто ви?»
Це улицький князь Добромир, показала старша жінка на пораненого. Я княгиня Іскра, а це наші діти Цвітанка та Боривой. Княгиня опустила спис і знеможено сіла біля князя. Княжич і княжна теж опустили зброю. День добрий, привіталися брати. Дякуйте богам, що порятували вас. Доброго вам здоров'я, милі отроки, тихо озвався поранений князь, силкуючись підвестися. Дякую вам за нас усіх. Ви врятували нещасного улицького князя і його родину. До нього нахилилася княжна. Отче, тобі важко говорити. Але він заперечно похитав головою. Нічого, доню, нічого. Хоча мені й важко, зате я знаю, що ви тепер врятовані і будете жити. Ти також, отче, і я, звичайно. Останні слова князя прозвучали непереконливо. Кий міг би заприсягтися, що не вірив у те, що житиме. Вигляд у нього був зовсім поганий. Очі хворобливо блищали, на лобі висіялися дрібні росинки поту, на губи впала чорна смага. А груди під закривавленою пов'язкою здіймалися часто і важко. З напіврозкритого рота зі свистом виривалося повітря. По всьому було видно, що душі предків уже стоять над ним і кличуть у далеку мандрівку, з якої ніхто ніколи не повертався. Було йому років під 50, обличчя мужнє, помічене кількома старими шрамами. У розпатланому спітнілому чубі блищала сивизна. Важкі міцні руки безперервно шарили по траві, мов би шукали щось, або судорожно стискували держак меча. Із цього можна було зрозуміти, що чоловікові дуже боляче і дуже важко. «Князю, що ж сталося з плем'ям уличів?» – спитав Кий, вражений тим, що побачив. Ім'я князя Добромира було йому добре знане. Та й хто не чув про сміливого князя уличів, котрі сиділи в степу? Слава про нього летіла попереду прутких стріл улицьких воїв. Копита Добромирового коня торували не раз шлях до Дону проти кочовиків, котрі вогненними смерчами налітали на мирні поселення уличів, та на Дунай проти гунів, котрі після смерті Атіли розпалися на окремі племена і розбрелися хто куди.
Що ж трапилося з уличами тепер? Чому князь Добромир опинився тут, далеко від своєї землі, без воїв, лише з жоною та дітьми, тяжко поранений, майже при смерті? Подібні почуття відбилися на обличчях Щека і Хорива. Князь болісно усміхнувся і, перемагаючи слабість, промовив: Не дивуйтеся, отроки, як і всьому на світі, славі людській є свій початок і свій кінець. Прийшов і мій день, разом скінчилась і слава, і могутність мого племені, а тепер, мабуть, докінчується і моє життя. За Дністра, наслана нам за гріхи, вірвалася гунська орда Ернака і покотилася по землі уличів, спалюючи на своєму шляху весі, витолочуючи посіви, убиваючи чоловіків, а улицьких жон і отроковиць тягнучи в рабство, щоб продати ромеям. Я ледве встиг зібрати горстку воїв, як Ернак напав на нас біля Крем'яної гори. До вечора ми стояли непорушно, не відступали ні на крок, та гуни вкрили все поле, мов галич, і оточили нас зі всіх боків. Боги відцуралися від нас, дозволили ворогам підтоптати нашу силу. Мої вої упали мертвими, а вільні й горді уличі знову стали рабами гунів, як і за життя кривавого Атіли. Князь Добромир замовк і в знемозі заплющив очі. На губах у нього показалася кров. Цвітанка витерла її рукавом своєї сорочки. Йому не можна так багато говорити, глянула на Кия з осудом, ніби той був винен, що князь так розговорився. Я мовчу, сказав Кий, і тільки тепер пильно подивився на отроковицю. Їхні погляди схрестилися. Схрестилися ненадовго, на коротку хвилину. Та їм обом здалося раптом, що ця хвилина тривала довго-довго, цілу вічність. Така вона була несподівано тривожна й радісна, хвилююче бентежна і щаслива. На цю коротку мить для них раптом зникло все, що оточувало їх, і поранений князь-отець, і знеможена княгиня мати, і брат, і полонений гун, і кинуті на призволяще коні, і весь білий світ. Один світовид своїм золотим ликом заглядав з голубого неба у їхні молоді серця і мов би кликав, манив до себе у незнані незвідані далі.
Якась незвичайна дівчина, подумалося Києві, змучена важкою небезпечною дорогою, нажахана переслідуванням смертельних ворогів, засмаглими, пошерхлими, потрісканими на пекучому сонці і степовому вітрі, обличчям, губами й руками, в розідраному, закривавленому батьківською кров'ю одязі, і все ж така несподівано гарна. Очі, як чисті плеса росі, коли в них відбивається бездонна голубінь небес, коси густі та буйні, кольору стиглої пшениці, а станом гнучка й струнка, як молода берізка, чи є така серед наших полянок. Тим часом Цвітанка думала майже те ж саме. Ось мій рятівник, якби не він з братами, отець і Боривой лежали б мертві на дні цього чужого яру, а мене з мамою гуни тягнули б у страшну осоружну неволю. Який він сильний, мужній і гарний, який ніжний, ласкавий у нього погляд. О, безсмертні боги, покарайте мене за те, що я замість того, щоб думати про умираючого отця, загиблих у бою братів і родовичів, про нещасну матір, думаю зараз про цього чужого красеня воя. Вони не перекинулися між собою жодним словом, та німа мова поглядів сказала їм більше, ніж усі слова на світі. Вони обоє зрозуміли, що відтепер не буде для них спокою, не буде щастя радості, якщо не матимуть змоги заглядати одне одному в вічі, голубити одне одного ласкавим закоханим поглядом. Почервонівши, Цвітанка відвела погляд убік, а Кий сказав: «Не будемо баритися. Треба якнайшвидше добратися до нас, на Рось. Там волхви замовлять пораненому кров, покладуть на рани свою чудодійну мазь, перев'яжуть, і, може, боги допоможуть князеві одужати. Не остання також річ попередити наші полянські роди про небезпеку. Якщо гуни подужали уличів, то захотять напасти і на інші племена. Забереться вовк у кошару, всіх ягнят виносить», і звернувся до братів. «Допоможіть, братове, підняти князя». Вони знесли Добромира вниз, і поки молодші брати влаштовували його в цупкій, міцно прив'язаній поміж сідел попоні, Кий підійшов до полоненого гуна, розв'язав йому ноги. Той з-під лоба глипнув на юнака чорними, як вуглини, очима, поволі підвівся.
Як тебе звати? Спитав Кий. Гун мовчав. Кий ткнув себе в груди пальцем. Я Кий, Кий, а ти? Гун, здається, зрозумів, чого хоче від нього цей рудоволосий велетень-слов'янин, і коротко крякнув, ніби ворон. Крек. Крек? От і добре, що ти почав розуміти мене, сказав Кий зраділо. Тоді, може, відповіси, що задумав каган Ернак? Поверне він назад у свої становища, чи має намір напасти ще на кого-небудь? Крек насупився і мовчав. Його темне, густо подзьобане віспинами обличчя було незворушне і непроникне, мов кам'яна баба на степовій могилі. Скільки у Ернака війська? Він прийшов сюди сам чи разом з іншими гунськими племенами? Підійшли Щек і Хорив, стали прислухатися. Крек безтямно дивився на молодого полянського воя, і в його вузьких чорних очах зачаїлася тривога, яку він даремно намагався приховати. Щек схопив його за груди, затряс. Та відповідай же, степовий беркуте, коли тебе питають. Той щось буркнув по-гунськи і знов замовк. Не розуміє по-нашому, сказав Кий. То чого з ним морочитися? Прикінчити і все, Щек рішуче рубанув рукою. Та Кий розсудив інакше. Прикінчити ніколи не пізно. Ні, посадіть його на коня, заберемо з собою. Отець дещо пам'ятає по-гунськи, розпитає його як слід. Сонце звернуло з полудня й пекло немилосердно. Всі були страшенно стомлені, хотіли їсти й пити. Але Кий не дозволив ні хвилини відпочинку, боявся, що гуни, виявивши зникнення своїх воїнів, пошлють по їхньому сліду погоню. Вивівши сім'ю князя Добромира з яру і забравши своїх коней, він обрав найкоротший шлях до Росі через високу могилу і чорний ліс. Хоча всім було ясно, що треба поспішати, їхали поволі. Смертельна втома й спека відібрали і в людей, і в тварин останні сили. Над безлюдним степом зависла сонна тиша, ні хмаринки на небі, ні подиху вітерцю. Тільки чути, як ліниво пересвистуються бабаки та шелестить під кінськими копитами сива ковила. Дорогу прокладав Щек, а Кий з Хоривом трималися позаду, пильно поглядаючи на далекий обрій, чи не покажеться де гостроверхий ковпак гуна.
Та всюди спокійно. Мерехтить у мареві синя далина, ширяє у високості темний орел, монотонно гудуть над червоними головками будяків поважні волохаті джмелі. Так їхали до вечора. А коли досягнули високої могили, Кий звелів ставати на нічліг. Висока могила, тут будемо ночувати. Князь Добромир, що всю дорогу, здавалося, дрімав у напівзабутті, почувши цю назву, враз стрепенувся, розплющив очі, почав вовтузитися у своїй попоні, щоб підвести голову. Висока могила, покажіть мені її, покладіть так, щоб було видно. Вибрали місце над струмком, недалеко від тінистого зеленого гаю. Коней стриножили й пустили пастися, князю Добромиру намостили з трави та бур'яну м'яку постелю на горбку, щоб було видно високу могилу, і, напоївши холодною водою, поклали відпочивати. Таке ж ложе приготували і для жінок. Гуна прив'язали до дерева, щоб не втік. І тільки після цього брати взялися готувати вечерю. Поки Щек, Хорив і Боривой забирали сухий хмиз і розкладали багаття, Кий попатрав стрепета, посік його мечем на шматки, нарвав якогось пахучого зела і накопав їстівного коріння. Все це склав у закопчений бронзовий казанок, який возив з собою біля сідла, і наповнив водою. Незабаром у казанку, підвішеному над вогнем, забулькало, заклекотало, і з нього пішов приємно смачний дух. За якусь годину вечеря була готова. Кий дістав з торби хлібину, покраяв на скибки, вийняв кілька дерев'яних ложок. Князю, княгиня, пригощайтеся, Цвітанко, Боривою, до їжі. Він спочатку поставив казанок поблизу князевого ложа, та князь, посьорбавши трохи юшки, відклав ложку. Дякую, не хочу більше, а ви підкріпляйтеся. Юшка була смачна. Ніжне розварене м'ясо так і тануло в роті. І зголоднілі княгиня, княжна і княжич, не звертаючи уваги на братів полян, котрі взяли собі по шматку стрепетятини і по скибці хліба, запихалися зовсім не по-князівськи. Казанок швидко спорожнів. Цвітанка з вдячністю підвела на Кия очі, знову не сказала ні слова, тільки поглядом приголубила, мов би доторкнулася ніжною рукою. І від того погляду, як і там, у яру, в грудях юнака прокотилася якась незнана, досі хвилююча, солодка й одночасно тривожна хвиля. З чого б це? Княгиня за всіх подякувала, а Кий сказав: А тепер спати, відпочивайте, бо як тільки підніметься денниця, я збуджу вас, і ми знову рушимо в путь. Княгиня Іскра з Цвітанкою лягли поруч з князем на м'яке духмяне ложе з трави та бур'яну і враз поснули. Щек, Хорив та Боривой повкладалися просто на землі, а Кий пригасив багаття і сів на горбочку поблизу князя, щоб пильнувати їхній сон. Князь довго не засинав, ворушився, стогнав, щось тихо шепотів і все не відривав погляду від високої могили, що баваніла в синій імлі. Кий нахилився над ним, тихо запитав: «Що тобі, князю, болять рани?» Добромир слабко ворухнув рукою. «Болять, аж печуть, та ще дужче болить серце». «Чому? Бачиш високу могилу?» «Бачу». Кий глянув на гору, що закривала собою півнеба. Там, на її шпилі, 100 років тому був розіп'ятий мій прадід. Твій прадід – король венетів, чи по-ромейському антів, Бож. Мабуть, боги привели мене сьогодні сюди, щоб і я тут сконав від ворожих ран. Князь говорив з натугою, через силу. Король Бож? Вигукнув безмежно здивований і вражений Кий. Скільки він пісень, переказів і казок чув про славетного короля венетів, не злічити. І раптом, аж не віриться, він справді твій прадід? Так, я Божич, правнук його безталанний. Кий схопився на ноги, втома враз відлетіла, сон як рукою зняло. Неймовірно, подумати тільки, далеке минуле, про яке стільки мовилося довгими зимовими вечорами в теплих хижах, при мерехтливому вогні лучини чи воскової свічки, раптом наблизилося, війнуло на тебе гомоном давно відшумілого життя і стало перед очима мовби наяву. Виявляється, казковий король Бож зовсім не казковий. Нитка життя від нього тягнеться прямо до князя Добромира, а потім і до Цвітанки, Цвітанка праправнучка Божа. Кий відчув, що заплутався і не може відрізнити, де казка, а де дійсність. І йому зробилося трохи моторошно, бо здалося, що душі померлих раптом повернулися в цей світ, у якому він живе, і говорять, махають руками, щось нашіптують, кличуть до себе.
Все змішалося: гуни, король Бож, князь Добромир з жоною та дітьми, десятки якихось інших людей, чи їхніх тіни юрмилися біля нього, степова місячна ніч з таємничими звуками й запахами, крик сови в гаю під горою, давні перекази, що дійшли з глибини минулого. Все змішалося в його розбурканій уяві, все стукало в серце. Кий довго стояв на березі струмка, що жебонів унизу між кам'янистими скелями, слухався у шерехи ночі, збентежений, окутаний тривожними думами. Поволі поринав у сон невеликий табір утікачів, хрумали соковиту траву стриножені коні, впав у забуття князь Добромир, похропував прив'язаний до верби гун Крек. А Кий стояв і дивився, як удалині за струмком темним привидом здіймається гора, прозвана Високою могилою, як місяць поливає її примарно сріблястим холодним промінням. І йому раптом здалося, що на її вершині заколивалися якісь неясні тіні, заячалі далекі глухі голоси, замаяли, мов білі лебеді, чиїсь неприродно довгі, простягнуті удалеч руки. Невже то король Бож?